Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Служба безпеки України провела сьогодні серію унікальних спеціальних операцій і втретє з початку Великої війни Росії проти України атакувала Кримський міст. Один з найважливіших інфраструктурних об'єктів Російської Федерації, який використовується Кремлем для продовження агресії проти України, зокрема проти південних регіонів сусідньої держави. Російські пропагандисти, які повідомляють зараз про непросту ситуацію у районі Кримського мосту, де довелося зупинити рух, і самі до кінця не розуміють, що ж відбулося. Чи мова йде про те, що опори Кримського мосту підірвані за допомогою вибухівки, яка була залишена там заздалегідь, чи мова йде про атаку безпілотних морських катерів українських військово-морських сил, чи є якісь незрозумілі водолази, які, як ми теж можемо вважати, брали участь у закріпленні вибухівки або навіть керують її підривом з певної дистанції. Ну і це день ще не закінчився, і на Кримський міст, можливо, очікують нові неприємні випробування, які мали б у ідеалі поставити крапку на існуванні цього інфраструктурного об'єкту. До речі, варто нагадати, що і у Севастопольській бухті сьогодні також припинявся рух. Севастополь давно вже став справжнім містом російської ганьби. Чорноморський флот Росії зазнавав поразок в Криму практично весь час своєї історії. І до світової історії війн якраз і увійшов із величезною плямою ганьби. У російсько-українській війні флот підтримав свою репутацію, коли змушений був перебазуватися з бухт українського Севастополя до бухт російського Новоросійська, де залишається важливим елементом дестабілізації ситуації на Чорному морі. Однак таких можливостей, які надають бухти українського Криму, звичайно ж, російські злочинці у військово-морських формах не мають. Кримський міст залишається легітимною метою для знищення силами оборони України. По-перше, тому що цей інфраструктурний об'єкт будувався без всякої згоди із Україною в українських територіальних водах після того, як Російська Федерація на чолі із злочинним Путіним здійснила акти окупації і анексії цього українського регіону.
Всупереч будь-яким нормам міжнародного права і Конституції самої Російської Федерації, яку Путін за підтримки свого шовіністично хворого населення радісно порушив. По-друге, тому що міст використовується для перевезення вантажів, потрібних іншій злочинній терористичній організації, так званим Збройним силам Російської Федерації, які використовуються Путіним та його оточенням не до оборони Російської Федерації, а для того, щоб завойовувати чужі землі і тероризувати населення самого Криму, мешканці якого опинилися у заручниках російських агресивних дій, починаючи навіть не з 2014 року, а з часу, коли на території українського Криму було залишено російську військово-морську базу, яка так і була всі ці десятиріччя справжнім протезом тероризму і дестабілізації не тільки для Криму, але й для усього Чорноморського басейну. Ось чому так важливо у майбутньому зліквідувати Чорноморський флот Російської Федерації, принаймні в територіальних водах України. Ну і, звичайно, Кримський міст не може використовуватися Росією для допомоги власним збройним силам, бо є очевидним, що Москва продовжує сподіватися на експансію на українському півдні. Вона зовсім не збирається обмежуватися окупацією цієї частини Херсонської області, яка залишається під контролем агресивних сил Російської Федерації. Очевидно, що амбіції Москви є набагато більш серйозними, не кажучи вже про те, що саме підтримання життєдіяльності окупаційних військ і колабораційного апарату влади у Криму, яке здійснюється за допомогою інфраструктури Кримського мосту, теж має бути ефективно і впевнено припинено, щоб продемонструвати, що Російська Федерація не має і не може мати у майбутнього ніякого реального контролю над тим, що відбувається на окупованих українських територіях. І, як ми розуміємо, інфраструктурно відірвати Крим від Росії навіть легше, ніж інші окуповані росіянами регіони України – Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку область, за які Росія продовжує бої, у тому числі і за допомогою тих шляхів, які ведуть через цей мерзенний міст. Звісно, ця нова операція знову нагадує росіянам про іншу їхню ганьбу, яку вони намагаються применшити у власному інформаційному просторі. Знищення літаків Російської Федерації на аеродромах, які використовуються для постійного бомбардування мирних міст і селищ України, для вбивства жінок і дітей, для інших злочинів, які і є сутністю і сенсом існування Збройних сил Російської Федерації і, здається, Російської держави, яка, як ми вже всі переконалися останні 3 роки, є просто терористичною організацією, яка тільки прикидається державним утворенням, щоб не нести відповідальності за всі ці злочини, які із таким задоволенням і радістю Здійснюють російські громадяни у військових формах і без. Так що, в принципі, ми можемо говорити, якщо використовувати російську політичну мову, про посилення української переговірної позиції, якщо взагалі у віддаленому майбутньому відбудуться справжні перемовини між Росією і Україною щодо припинення вогню на російсько-українському фронті і навіть про припинення російсько-української війни, якою продовжує насолоджуватися Путін. Однак ця насолода починає бути гіркою навіть для російського президента, впевненого, що вбивства людей прибавляють йому віку і дають можливості бути впевненим у того, що його режим, який росіяни завжди підтримують саме в найбільш агресивні часи, може не дуже побоюватися подальшого ходу історії. Коли російські президенти стають свідками знищення власних літаків чи інфраструктурних об'єктів, що є символом їхніх агресивних можливостей, у тих, хто знаходиться поруч із такими правителями, чи навіть у самих громадян, сповнених ненавистю і агресією, виникає питання, чи справжнім є такий цар, і чи не потрібно знайти якогось більш жорстокого і дикого очільника російської держави, який не дасть образити стратегічні об'єкти, мости і літаки. Адже, як ми знаємо, саме заради них пересічні росіяни готові жити у бідності і відсутності перспектив. І Путін прекрасно розуміє, що для того, щоб не позбутися ще якихось важливих об'єктів, які є символами російської агресивності, може, варто не продовжувати атаки на Україну, а замислитися про те саме припинення вогню, до якого вже кілька місяців поспіль його без будь-яких реальних результатів закликає американський президент Дональд Трамп. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!